Один, два, три. Зрозуміли? До трьох всі рахувати вміють? Молодці.
Минув тиждень, як у дитячий садок номер дев'яносто повернулася малеча. Вихователька Світлана займається з дітками середнього віку. Розповідає, їй не вистачало дитячих посмішок та веселого галасу.
Граємося, займаємося дидактичними іграми, рухливими іграми або малорухливими іграми разом з дітками. Дітки задоволені, вони спілкуються один з одним, з малечою. Ніяких ні тривог, ні переживань ні від батьків, ні від дітей не спостерігаємо.
Працює з дітками і психологиня. Ділиться, малеча з великим задоволенням займається ліпленням.
З глиною, з кінетичним піском, пластилін, також фарби. І це допомагає дітям зменшити їх емоційну напруженість.
У садочку працюють чотири групи короткотривалого перебування. Це не більше чотирьох годин на день, кожній до п'ятнадцяти дітей. Дистанційно працює чотири ясельні групи.
Ну вони так, сьогодні двадцять, двадцять п'ять, одні приходять, другі е, залишаються вдома. То е, кожен день різне е, число дітей. Вихователі настільки багато пройшли курсів, що отакі вже папки в них, дуже багато. І допомогу, і як себе вести в надзвичайних ситуаціях, і як працювати з дітками дистанційно. Це все нас обучали, і у нас все є.
У приміщенні є найпростіше укриття. Воно розраховане на понад сто вісімдесят людей і облаштоване всім необхідним.
Руки вгору, руки вниз.
У жовтні двадцять садочків та вісім дошкільних підрозділів у школах Дніпра розпочали змішану форму навчання, а вже у листопаді поступово відкриватимуть по п'ять закладів дошкільної освіти щотижня.
До кінця цього місяця всього плануємо сорок сім садочків, при цьому ж заклади ще загальної середньої, тобто п'ятдесят чотири такі заклади будуть працювати.
Обов'язкова умова відкриття дитсадка – наявність надійного укриття. Кожного разу, коли лунає сирена, діти з вихователями перебувають у сховищі та не переривають свої заняття.